Ви мене запитайте, дорогі друзі, що першим спадає на думку, коли я думаю про школу? Ви гадаєте, мабуть, що ми, учні, завжди думаємо про уроки, про вчителів. А от і ні. Приходиш додому зі школи і починаєш пригадувати все, що відбулося у школі. І тут випливає образа. Вовка з нашого класу в столовій булку мене поцупив. Обід був несмачний, тільки булка мені подобалась. І ту Вовка з'їв замість мене. Як не образитися? А на уроці праці шили ми м'яку іграшку. Так Оксанка тихенько, я й не почув, пришила мені клаптика на піджак. Отут, прямо на спині. Після уроку йду я по коридору і не розумію, чому всі спочатку завмирають, а потім сміються. А це клаптик червоного кольору висить у мене на спині і світить на всю школу, як світлофор. Як не образитися? А урок фізкультури – це взагалі випробування. Я після нього півдня думки докупи зібрати не можу. А ви б змогли, коли вам 5 разів по голові м'ячем стукнули. Як не образитися? Думаю, вам, дорослим, і одного разу м'ячем по голові вистачить, щоб впасти в ступор. А ми в ступорі знаходимося з вересня по червень. Та скільки можна нам давати такі завдання, що вся моя сім'я уроки разом зі мною робить. Мама і тато приходять після роботи і як у другу зміну сідають за мої уроки, бо половину відповідей треба шукати в інтернеті. Та я розумію, що ми рухаємося до науково-технічного прогресу, але ж не такими темпами. А то тільки дитина почала робити перші кроки по землі, вона вже має виходити в інтернет. Інакше шкільну програму вчасно не засвоїти. Якось я запитав свою вчительку, а коли ж відпочивати? А вона мені відповіла, так для цього є перерва. А ви знаєте, що коїться на перервах у школі? Ураган Ендрю в цьому випадку просто відпочиває. Діти так носяться, що змітають на своєму шляху всіх, навіть вчителів. Тому краще на перерву з класу не виходити. Який там відпочинок, як не образитися? Одне тільки заспокоює – шкільні оцінки. Бо коли я кажу своїй бабусі, що я отримав 7 або 6, то вона не може второпати, чи хвалити мене, чи сварити. Тому мені кожного разу треба їй пояснювати, що всі оцінки від І вище — це гарні, а нижче — непогані. Погодьтеся зі мною, якби не ображали, то вчитися дітям в школі ще можна.